Що, зняв відео по сівалочках, пройшло, ходить декілька годин і вже людина телефонує, каже, хочу приїхати забрати сівалочку. От замовили сівалочку дванадцятирядну. От, <coughs> на дванадцять сошничків, отак от вона йде запакована. Покажу вам зараз бункерочок. Треба акуратненько, щоб не порвати. О. Бачите, от тут два відділення. Значить, це у нас більше відділення йде для зернових. Бачите, як регулюється. А так крутиш, воно там все катається, їздить. А цей менший для міндобрива, він регулюється із цієї сторони. Така тут от шкала, контргаєчка, шайба. І теж все регулюється. Друзі, кого цікавить, пишіть, телефонуйте, є по наявності. Телефонуйте, замовляйте.